What Сігма. О! Я знімаю екран, ура! Так. Будемо грати в Майнкрафт сьогодні. В креативі. Наступний раз в виживанні чи в Roblox, чи в іншу якусь гру. Так, зараз. А, де цей запис екрану став? Зараз. А, во, все. Вибачте, просто перший раз. Так. Я зараз покажу, що тут та як в моєму місті. Дивіться, це сільпо і різні інші магазинчики. Це, коротше, мій місний ТЦ, я його перебудував сюди. Без дверей, бо я так хочу, я архітектор. Тут темно, мені насрати. Тут такі машинки, вони працюють, але мені ліньки. Там мій хатка, і я її не хочу показувати, я дуже багато часу потрачу. Це мій кінь, патрон. Він багатий. Зараз полетимо на основну частину через міст. От, тут у нас карусель, ну ви і так бачите. І якщо ви не вірите, на ній можна кататись. Спокійно катаюсь. Що мені не заважає. Тут секретна супербаза, правда, не супер, бо я її перестав нею робити примерно рік тому. Отут якась площадка льоду. Я, короче, хер знаю, що це. Тому що чоловіку, який какое-то сделал, это самому не понравилось. Так, ой, дві хатки просто там просто інтернет робити надо. Ну, ви самі бачите, Богдан Капібаренко. Це точно не Гітлер. Ой, блін. Ой, не австрійський художник. Надіюсь, мене не забанять, хоча б страйк кинуть. Тут у нас таверна, чи як там. Тут прапор. Німецький круасан.
Нема нічого такого. Ось тут мені ліньки їхати по дорозі, тому я полечу. Ось тут у нас ось такий жилий комплекс невеличкий. Тут повністю ідентичні кімнати, просто тільки у них відрізняється колір. А тут капібара, вона без приколів, просто обична капібара. Вона дуже огромна, я дуже довго будував. Тут. А тут у нас будується ще. Ну, у мене зараз дві будівлі будуються. Тут дуже давно ще добудувалось. Це вже класика. Це готель. Ну, тут можете через вікна подивитися, бо в ньому. Ну, я зайду, вам тільки покажу саме прикольні місця. Вім біве, вім біве, вім буве, вім буве. Так. Ось так, ось так. Буду питати. Беру бар'єр, тому що я не хочу його випадково тому що мені писати команду багато разів. Тут хата один, хата два, бар'єр теж. Тут бідна хата, тут хата багата, тут дуже багата хата. Тут теж дуже багата хата. І тут дуже-дуже багата хата. І в неї найкращий вид. Аксолотлики. Ну, в принципі, ну, забув дещо, що я робив колись. Тут ще далі йде дорога, я йду не цю, тому що були проблеми зі снігом, і щоб просто така довга і невелика будівля. І тут я її не добудував, тому що тут вже йде рихлий сніг. І тут вже нереально будувати щось. А тут я її хату з варгану.
Ну, щоб було. А тут ще є ось таке. Ви бачите, звідки я. Ще не вмер за Україну. Так, дивіться. Ось тут немає розробка, але я колись, коли в мене ще не було телефону, тільки планшет, там, де я працював, я додумався до цього. Ну, просто на моментально, тому що коли став ще деякий час іде. Не знаю, що я тут будував, тому що це було вже доволі давно. О! Стоп игра. Бля. Хамуха. Який я неуважний. Все. Стоп игра. Просто стоп игра. Чуть не заліз з огромного ліжка двохповерхового. Ну, коротше, все, до побачення. Вам всім.